Вітаю шановну спільноту. Сьогодні у нас дванадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. На наших полях оце є соя Канзас. Першу репродукцію ми сіяли. Ну, на сьогоднішній день висота її складає десь так приблизно, якщо подивитися, є сімдесят сантиметрів. Де в яких місцях більше, де в яких місцях менше. Це є середній сорт, вона вже відкидає тут на цвітіння. Ось таке воно гарне стебло, міцне розгалуження. Ось таке суцвіття будемо бачити. Буду показувати, який буде урожай, як буде. Виросла вона гарно. Кропили ми її Геліос Максі від бур'янів. Давали Колдекс, Кодекс Про, давали, також давали бор і молібден. І будемо бачити, який буде результат. На іншому полі ми не давали бор і молібден, тільки Геліокс Максі. Це гранульований, що було, ми його розводили, давали півтора кілограма на гектар. Забирає бур'яни гарно. Ось така вона соя. Який буде далі результат, будемо бачити. Час від часу буду показувати процес, який буде йти цвітіння, бутонізація, як буде відбуватися, як будуть стручки наливатися. Ну і, звичайно, що закінчимо, дай Боже, нам всім дожити. Миру нам всім, закінчимо це все збором урожаю. Дякую всім за перегляд.